Хлопець, який пробує всіх цілувати на першому побаченні. Став собі за мету класно провести час. Діспортела, це до тебе він звертається. Став за собою мету класно провести час. Це головна мета. А поцілунки і секс – це другорядне. Діспортела не знав? І ефективніше піти на менше побачень, але тільки з тими дівчатами, з якими були на одній хвилі в переписці. Погоджуюсь, погоджуюсь. Краще у тебе буде менше побачень, але з тими дівчатами, з якими вже є, як то кажуть, вайб, і тоді тобі буде простіше. Тут погоджуюсь. З таким підходом моя статистика за 1,5 місяці побачення з вісьмома дівчатами познайомив з однооким змієм 4 дівчини. Тобто звабив 50%. Добре, добре. На другому чи третьому побаченнях. Але від всіх побачень я справді отримав задоволення, навіть якщо з деякими не заіскрило. Коротше, ну просто першу частину я багато разів казав стосовно того, що треба в першу чергу отримувати задоволення, а на другому місці досвід, а на третьому місці результат. А ось стосовно того, що, можливо, не обов'язково поспішати з усіма піти на побачення. Ну, якщо ти кажеш, що у тебе було 14 побачень, це кожен другий день є побачення, так? Ти можеш собі дозволити ходити на побачення раз на 3 дні чи раз на 4 дні. Ну ці дівчата, вони будуть більш відкриті і більш з тобою на одній хвилі. В цьому є сенс.